Всім добрий день! Хочу з вами сьогодні поговорити про правильне виставлення стоп-приказу, тому що, в принципі, він для нас є дуже основним і важливим фактором для того, щоб мінімізувати свої, скажімо так, мінуси. Давайте подивимося на графік, схематичний графік, і зараз хочу вам привести в приклад, коли у нас є стоп-приказ, ми виставляємо одразу після зони інтересу, в яку ми зайшли, тобто ми виставляємо його в співвідношенні там відсоток чи кому як краще. А коли у нас стоп-приказ стоїть, наприклад, за зоною, яка зняла ліквідність. Так, у нас RR тут набагато менший, але ця позиція є більш безпечнішою в тому плані, що це місце, да, ця сама точка, вона була точкою зняття ліквідності. І, можливо, рітейл-трейдери на цьому місці ставили свій стоп-приказ, і ціна може повернутися, зняти цю ліквідність і піти далі. Якщо вона це зробить, в цьому випадку ви отримаєте стоп. Тому краще дивіться в контексті структури, де ви знаходитесь, яка крайня точка, яка точка знімала ліквідність, і тоді ви мінімізуєте свої стопи. Ваша задача не зайти в усі позиції, ваша задача зайти в ті позиції, які, ймовірно, принесуть вам прибуток. Вчіться зберігати свої кошти, а не заходити в усі позиції підряд. Всім солодкого дня!